Всім привіт! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Швидкі лоти на Violity». Сьогодні буде п'ять окремих лотів, а саме п'ять альбомів, які мають незначні дефекти, отримані під час транспортування. Зараз ми будемо переглядати всі дефекти цих альбомів. Всі ці альбоми будуть за зниженою ціною. Ціна на них по триста п'ятдесят гривень була, будуть по сто п'ятдесят гривень будь-який альбом. Ціна знижена сто п'ятдесят гривень. Дефекти незначні, зараз переглянемо ці дефекти. Даний альбом на сто сорок чотири комірки. Комірка має розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Альбоми всі нові, не використовувалися, просто є певні дефекти, отримані під час транспортування. В цьому альбомі дефект виглядає ось так. Тріщина на обкладинці. Тут все ціле, тут ціле. Альбом в чо-, в чорному кольорі. сто сорок чотири комірки, сорок п'ять на сорок п'ять. Це буде перший лот. Наступний лот. Така цікава обкладинка в такому кольорі, безліч написів. Це альбом з двісті сорок комірок. Комірка тридцять п'ять на тридцять п'ять. Також ціна буде сто п'ятдесят гривень. Також по-, пошкоджена обкладинка. Тут дефект знизу. Ось. Ось такий дефект. Всі альбоми нові, пошкодження незначні, можна використовувати за призначенням. Тут нижній дефект. Також на сайті Violity будуть ще додатково фото всіх цих лотів, але відеоогляд це більш ін-, цікавіше. Це альбом також в чорному кольорі, двісті сорок комірок, комірка тридцять п'ять на тридцять п'ять, також новий. Тут дефекти, ось дивіться, перша сторіночка надірвана, і друга половина теж такий заводський брак, надірвані сторінки. Це був нижній альбом такий. Ось такий дефект. Все інше в порядку. Обкладинка прийнята, тому й відбулася така деформація.
Цей альбом в чорному кольорі також буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Наступний лот — альбом на триста шістдесят комірок. Комірка двадцять сім на двадцять сім. Альбом також новий, не використовувався. Дефект. Показую дефект. Тут посередині тріщина на обкладинці. Ось є ось так видно. Зовні це виглядає ось так. Ось така тріщина. Більше дефектів нема. Сторінки всі нові. Тут все теж добре. триста шістдесят комірок, двадцять сім на двадцять сім. Прижатий. Пошкодження обкладинки. І останній лот під номером п'ять. Комбінований альбом на двісті п'ятдесят комірок без напису. Альбом має сто комірок тридцять п'ять на тридцять п'ять та сто п'ятдесят комірок двадцять сім на двадцять сім. Це комбінований альбом між триста шістдесят комірок і двісті сорок. Дефект також обкладинки. Бачите, тріщина посередині. Тут все ціле. Тут теж ціле. І тут все ціле. Це комбінований взагалі найцікавіший альбом. Без напису, з комбінованими комірками. Пошкодження. Воно посередині теж тут проглядається. Ось воно тут видно. Всі ці лоти будуть закріплені, посилання буде закріплення в коментарях. Також буде посилання на наші всі магазини, де можна придбати такі лоти в гарному стані. І також багато безліч інших лотів, що зв'язано з нумізматичною продукцією, а також аксесуари для колекціонування. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити всі відео, всі новинки наші, а також швидкі лоти на Violity. Досить часто бувають такі цікаві лоти по зниженим цінам. Всім до зустрічі!